Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, отримали велике постачання по японських тракторах. Починаємо помаленьку все знімати і закидувати на наш YouTube канал. До речі, підпишіться, хто ще не встиг цього зробити. Першим у нас в огляді буде трактор з кабіною, оскільки зараз вони трапляються рідко і йдуть дуже швидко. Отже, хто шукав, kubota G L двісті шістдесят один в ідеальному стані з кабіною. Поїхали на огляд. Отож, даний трактор, як ви зрозуміли з назви, має потужність двадцять шість кінських сил. На даному тракторі стоїть трьохциліндровий дизельний двигун примусового водяного охолодження. І трактор працює в парі з механічною коробкою перемикання передач з напівавтоматичним зчепленням, так званий U-Shift. Добре відомий куботівський U-Shift. Як він працює, більшість з вас знає, хто не знає, ми покажемо, коли сядемо і будемо оглядати в кабіну. Трактор у нас має реверсивну коробку перемикання передач. Це означає, що ми з будь-якої передачі їдемо назад. Що стосується колії, то в трактора вона вже є сто двадцять сантиметрів від центру до центру. Передня резина у нас повністю новенька виробника бе ка те, її розмір сім на шістнадцять. Задня резина ще рідна, Bridgestone одинадцять і два на двадцять чотири. Також в дуже-в дуже доброму стані. Далі. Оскільки у нас трактор з кабіною, акцент будемо робити саме на ній. І, в принципі, на стані в трактора працює кожен важіль і кожна кнопочка. Ось так з середини у нас виглядає кабіна. У нас в комплектації даного трактора є кондиціонер і магнітола. Дрібниця, але приємно. Ергономіка в трактора, в принципі, така сама, як в тракторів без кабіни. Ось тут під ногами у вас важіль, який вмикає вал відбору потужності. Тут ми маємо вмикання передка та функція швидкого розвороту. Вона у тракторі, до речі, також є. Справа під рукою у нас важіль, який піднімає трьохточкову навіску, і, і блок управління фрезою з боковим гідроциліндром. Все це також в тракторі присутнє. Панель приладів стандартна куботівська, напрацювання в тракторі тисяча шістсот вісімдесят п'ять мотогодин, напрацювання є оригінальні. Е, в принципі, це все, що вам потрібно знати про цей трактор. Тепер пропоную його завести. Свічі накалювання навіть не спрацювали, оскільки в нас дуже тепло. Трактор завівся з пів оберту. По самому тракторцю взагалі жодних зауважень немає, він повністю обслужений, замінені всі фільтра та рідини. На трактор обов'язково новому клієнту надамо гарантію та організуємо доставку. Даний тракторець приїхав з рідною ґрунтофрезою метр шістдесят. Ґрунтофреза є з швидкозйомом і карданом. Якщо когось цікавить купівля трактора без фрези, звичайно, що буде дешевше. Ось так виглядає в нас, в принципі, задня трьохточкова навіска, боковий нівелір, як ми вже говорили, і дуже потужний задній міст.
Так, зараз ще хотів от зняти бокову кришку, показати вам підкапотний простір. І зараз збільшимо оберти. Все чітко. Ще б хотів додати, що тракторець у нас в комплектації є з гідропідсилювачем керма, це такого з основного. І ще раз хочу наголосити, що він є повністю в ідеальному стані. Готові з вами поторгуватися на ціні цього трактора, якщо ви знайдете на чому спустити. До речі, про ціну. Актуальна ціна на даний трактор є на нашому сайті, посилання в описі до цього відео. В один клік ви натискаєте на посилання, переходите на сайт і бачите ціну. Також на сайті є весь асортимент по всіх інших японських тракторах. Кого цікава така техніка, чи китайська, чи будь-яка інша, будь ласка, переходьте на сайт, активні посилання є в описі до цього відео. І, як завжди, запрошуємо вас на наші майданчики: місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми працюємо без вихідних. І велике прохання, підпишіться на наш канал, хто ще цього не встиг зробити. Всіх вдалих покупок, слава Україні!